Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Ну і от вперше, справжнє, не на прямому включенні, а наживо в студії сніданку.
Доброго ранку!
NK!
Добрий раночок.
Привіт!
Боже, улюблена студія.
Кумасі, нормально. Привіт, сонечко, привіт, привіт.
Привіт, привіт, привіт. Я так за вами вже скучила, я так сумувала.
Ти за Україною скучила?
Так.
Скільки ж часу пройшло, то ясно.
Наскільки?
Я, боже мій, я дуже скучила за Україною. Ми завжди в дорозі, і ти знаєш, вже не розумієш, в якому ти місті, в якій ти країні. Ось, але я дуже щаслива бути вдома, звичайно.
Які?
Слухай, а що ти найперше? От мені цікаво, от хтось там говорив, там припадав це землю цілував, хтось відчував, каже, навіть нібито повітря інше.
Одразу.
І це правда.
Одразу, от що ти перше зробила, чи відчула в чому різницю, от коли ти перейшла той кордон?
100%. Я скажу так, що, звичайно, я зовсім по-іншому пахне своя земля. І, звичайно, і цілувала, і припадала. Але я поїхала до своєї мами, бо вона довгий час вже тут, і я дуже за нею теж скучила. Ось, потім <laughs> своя оселя. Це зовсім інше, коли ти завжди з валізами.
Там ще все з Нового року залишилося, да? З новорічних свят.
Ще з Нового року залишилося <laughs> так. Ось, і яблуня, яка вродила, в минулому році вона не давала плодів, і вона вродила, і я просто розплакалася. І ви знаєте що? Це такі емоції, коли ти, знаєш, просто, як, наприклад, вилочка в розеточку, знаєте, зайшла, все, пазл зійшовся.
Угу. Настя, сирени тривоги чула вже?
Чула.
І як?
Я чула їх не вперше, тому що, наприклад, у Литві, коли я була, я вперше почула на благодійному концерті, <clears throat> і там увімкнули її просто на весь зал, і ще там був такий зал, де гудить звук.
Ну,
Я чесно скажу, ну, це дуже страшно. Ну, в Києві вже чула, але всі вже не звертають на це уваги.
Ну, як не звертають, насправді звертають, це тепер є надзвичайно важливим.
Ну, мається на увазі, що не шокує.
Але от те, що Настя сказала про оселі, всі ж зараз, ну, особливо слідкують за всім, що відбувається в сусідів, що відбувається в тебе вдома. І я в себе спускаюся і дивлюся, у Насті з Льошею світиться на літній терасі. Я думаю, так, там же ж дуже довго не світилося.
Хто це?
Я беру телефон, пишу: Настя, у вас там заплановано хтось там, ну не знаю, прибирає, чи прийшов квіти полити, чи ще щось.
Ага. Ага.
А вона така: а ти де?
а вона?
А ти можеш зайти? А я в той момент якраз не можу зайти. Чую, хтось дзвонить в двері, відкриваю, залітаю.
Ти спеціально нічого не казала, так?
Я спеціально хотіла... Ні, я ще написала, кажу, ти можеш перевірити, я хотіла на нього наскочити, а потім розхвилювалася, що Юрчик прийде з якимись вилами, я, знаєш, зроблю сюрприз.
З ружбайкою.
І... Ось, але так.
Багато, так багато відчуттів, багато почуттів, які зараз переживаєш.
Угу. Слухай, ну, Настю, ну от правда, от дивилися ми ну, от, цю історію, про те, більше 5 місяців об'їздила багато країн, і Іспанії, Чехії, США, і Ізраїль, і з дітьми, переселенцями нашими зустрічалася, і зібрали 75 мільйонів.
Кажи.
Це надзвичайно багато, 75 мільйонів
Мільйонів гривень, так.
Багато.
Це багато.
гривень для допомоги.
І продовжуємо це робити. Так, я зустрічалася, ти запитав про діток, так.
Про діток, так.
Я тобі скажу, що в кожній країні дуже приємно, коли ти приїздиш на концерт, виходиш з аеропорта і бачиш український прапор. Боже, як це приємно, це підтримка, тебе чекають, тебе вислухають, це дуже важливо.
Підтримка по цілому світу.
Тому що мені так страшно, знаєш, благодійні концерти, так, це дуже важливо збирати кошти, але найважливіше також, щоб наша війна, ця жахлива, не стала буденністю для світу.
Угу.
Це найважливіше. Ось, щоб про нас не забували, щоб допомагали, щоб говорили, продовжували, продовжували. Ось, і звичайно, коли я там приїжджаю в країну з благодійним концертом, я відвідую, наприклад, і школу, де, наприклад, у Литві зробили там, віддали будівлю, де вчаться наші дітки, наші
Угу. Угу.
Повністю віддали під українських
Угу.
повністю величезне, так.
дітей.
І це дуже класно, і Литва дуже підтримує Україну. Ось, і, наприклад, зустрічалася з переселенцями, дітками
В Швейцарії це було.
з Маріуполя, в Швейцарії, з Маріуполя, так.
Угу.
Ну що, ми робили багато фотографій, але більше ми цілувалися і обнімалися. Ось, і взагалі, коли я співала тоді гімн, я не знаю, в мене стоять, камера цього просто не показує, позаду камери стоять люди.
Покажіть в кадрі.
<laughs> Мені хотілося просто ридати, в мене ось так просто шейкав, я б сказала, мікрофон, бо така відповідальність і, звичайно, все, що ти, ну, в собі переживаєш. Але тримаюся, тримаюся, намагаюся творити для того, щоб підтримувати, дуже багато подорожую. Можна сказати, що я живу в валізі ось в своїй, і буду продовжувати це робити.
Не втомилися люди від війни? На жаль, така фраза, формулювання, але тим не менш вона дуже часто звучить за кордоном.
Втомилася дуже. Ти маєш на увазі за кордоном то люди?
За кордоном, ну, не наші переселенці, а от як сприймають.
Ну, від новин, люди втомились від новин з України.
А, ти має... Ні, мені здається, що навпаки, всі чекають на перемогу, звичайно. Ось, всі вболівають за нас і підтримують нас.
Угу.
Мені здається, що втомилися взагалі від такого, ну, так, від такої ситуації в 21
Від такої ситуації на планеті в 21 столітті.
Угу.
столітті. Так, але ні, я тобі скажу, що дуже багато людей мені, наприклад, говорять, розумієш, що ще ж ютуби і всі портали, вони ж блокують відео, які бачимо ми.
Угу.
Ну, для того, що там агресія,
Угу. Угу.
Не відповідає їхній там спільноті,
все, що ти показуєш. Звичайно, звичайно.
Угу.
так званій.
Ось, і коли ти там ще в Інстаграм багато викладаєш, все тебе блокують, ну, це така, всі знають про це.
Угу.
Ось, і я, коли приходжу, я дуже багато даю інтерв'ю, тому що я хочу просто бути рупором, голосом своєї країни.
Угу.
Мені треба говорити, показувати, розказувати, як насправді це все відбувається, а не просто, знаєш, мене там запитали в Америці, а що ви думаєте з приводу цього конфлікту?
Угу. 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 Угу.
Я там роздала,
Який конфлікт, ага,
Який конфлікт?
який конфлікт?
війна.
Ви
Угу.
На жаль, це так, да.
в своєму розумі, а ви розумієте, що в нас геноцид справжній, який конфлікт? Я там роздавала, показувала відео, у мене є навіть підбір фотографій всіх ведучих, які отак, наприклад, сидить там 5 чоловік, багато фотографій там, де так на мене, знаєш, і я одна там.
Угу. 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 Угу.
Ось, тому що я показую всі відео з Бучі, з Ірпіня, вони цього не бачать.
Угу.
І тому важливо
Це правда.
Угу.
розповідати для того, щоб люди бачили, розпоширювали правду.
Я пам'ятаю твій виступ в одній із країн латинських, да, здається, це в Бразилії чи де було, на премії, де промова була про Україну.
Угу.
Це було в Лас-Вегасі, в Штатах, а це була латиноамериканська Latin Music Award.
В Лас-Вегасі, да. О, це про це.
Це як величезний...
Дуже потужна промова у тебе була, і просто в одному пориві вся зала стала аплодувати.
Ви просто не показали, ви не бачили, там всі встали.
Там стільки точні слова, всі встали.
І знаєте що? Коли я приїхала, я кажу, що я хочу, ми виступили, я поспілкувалася з Black Eyed Peas, він так, присвятили цілий вечір Україні.
Заспівала разом.
Це так круто, що люди небайдужі роблять, бо це величезний захід. Ви уявляєте собі, ті, хто розмовляють іспанською мовою, це майже третина світу.
Ну так. Це після англійської найбільш
Ось, це звичайно.
А ти її опанувала, цю
Це
розповсюджена мова.
мову?
третина світу. І коли ти так, і коли ти, я тебе теж, я все розповіла свою історію, я хочу сказати про мову все, і я там, і мене режисери також там така організована, величезне таке шоу, і вони просто плакали і кажуть, ми даємо тобі який час ти хочеш, бо в них же ж теж розраховано все.
Угу.
Ось. І ми віддаємо тобі все, просто кажи, просто донеси. І в них вони всі нас розуміють. Я розкажу чому, бо в них у кожного є ж історія. З Венесуели, деякі не бачили по 10 років своїх батьків. Такі історії розповідали, дуже схожі з нашою ситуацією. А Куба, яка завжди, так, там же ж воєнні дії.
Угу.
І вони всі, коли розповідають, вони всі плачуть, коли я кажу, Боже, а у нас оце, а в нас оце.
І всюди це війни сусідів, всюди це сусід агресивний, який...
І всюди це сусід агресивний, так.
І це дуже важливий меседж для глядачів, які люблять хейтити артистів, які за кордоном проповідують наші ідеї, тому що за кордоном дійсно не все для них так однозначно. Я дивився шматочок італійського телебачення, сидять ведучі І говорять, дівчина, не публічна дівчина, яка на боці України, говорить, в нас війна, показує кадри.
Угу.
Вони говорять, що ви собі думаєте, українці? Це ж Путін, він же ж дуже сильний. Йому треба здатися і все, на цьому війна закінчиться. Включають Соловйова, який Соловйов починає розповідати, що вони пройдуть від Донецька аж до Придністров'я через Одесу, і вона її затуркують.
Угу, угу, угу. Угу.
Так, артисти, якщо це повинні робити і політики, і артисти, нести головні меседжі цієї страшної війни, яка відбувається в Україні, щоб за кордоном люди повідкривали очі. Не всі все знають і найбільше не всі все
Це правда.
Да, абсолютно точно, друзі.
розуміють.
Зараз я пропоную трошки відволіктися, тому що, нагадаємо, куми у нас тут сидять, Настя і Юра. І ми вам підготували на сам кінець трошки несподіване.
Що ви придумали? Настя, я оцього не знаю.
Так, тримай. Так, тримай, значить, Настя, а Юра, да.
Правильно?
Я, Юра, Настя, так, і так далі.
А, тобто ви навпаки. Ага.
Дивіться, значить, ми поставимо вам питання до Насті і Юри однозначно зараз. І вони мають дуже швидко, дуже швидко відповісти за допомогою табличок.
Це таке на весіллях роблять, да?
Давай по одному. Я, ти, я, ти, я, ти.
Так, так.
Так.
Перше запитання. Давай, давай.
То це запитання, хто з вас...
А ви поки це робить, показує я табличку.
Ще не запитуйте.
А ну давай.
Так, а хто з вас запізнюється в гості?
Та показуйте їх, а не нас.
Давай, ти теж піднімай.
Ну.
Ну, так.
<laughs> Ні, ти піднімай так, як ти думаєш.
А я так і думаю.
Ну, добре, окей.
<laughs>
Хто з вас дарує дорогі подарунки? Ага. Що ж, о, та звісно, що. Хто з вас смачніше готує?
Ні, Катя в тебе дуже смачно готує.
Да, тільки вона останній раз це робила 3 роки тому назад.
Ні. Ні, ну що ти таке кажеш?
<laughs> 4.
Ні, Юрчик смачно, я пам'ятаю, м'ясо, боже, яке смачне, смачно
Так зараз.
А Руслік цього не любить, бо я його
готує.
Розібралися.
конкурент на кухні.
Ні, смачно,
Ну,
Нахмурся,
смачно готує, смачно.
так,
нахмурся.
Там.
далі. Хто найкрасивіший?
А. Хто пише голосові повідомлення?
Так.
Я.
Я?
Ага. Хто забуває про дні народження?
Ні, не забуваємо.
Та ні.
Ні, ні, ні.
Так, хто може зателефонувати вночі?
Типа спіш?
Чого? Не ти дзвонила мені серед ночі і писала
Що?
Що?
повідомлення.
А ну давай вже.
Ну це стосувалося наших сусідських там цих.
Що?
Да.
Яких
Професійних справ, звісно.
Зайди. І ми поїхали на гастролі, зайди помідори на городі збери, <laughs> щоб вони не погнили.
сусідських? Серед ночі?
Зайди павні помідори. А, збери помідори. Далі.
Ой, так, хто забуває свої речі у кумів?
Ой.
Будь ласка.
<laughs> Дуже часто.
Це постійно відбувається.
Постійно це.
Вони так деколи довго і лежать, що вже не знаєш, це Настя чи це Настя.
Ні, я вам хочу сказати, у мене є одна кофточка, яку мені Юрчик так і не повернув. Було холодно, він зайшов. <laughs> І так я фіолетова.
Ну, але Настя, я її так і не поверну, так що пробач, будь ласка.
<laughs> Але є така, я можу, наприклад, прийти, боже, Юрчик, мені подобається ця футболка, я хочу її забрати.
Так, і хто видає кумівські таємниці? Ну, там, типу, ваші компашки.
Як це? Я не зрозуміла.
Ну, видає, ну знаєш, типу, а он там Юра, ну кумівська якась історія, ну да.
Ну, публічний простір видає якісь кумівські
Ну, давай, і я, і я.
Або Я.
кавуни.
Нормально. Настя, запрошуємо тебе на кухню.
Ой.
Вже на сам кінець, тут трошки варганили з Юрою. Сьогодні картопля, день картоплі у нас сьогодні в світі. Не знаю, любиш ти, не любиш, але я пам'ятаю, ми з тобою колись готували тут на кухні, і ти така була, ні, я то не можу, мені не можна, дієтолог, всі
Ага. Так. О, я вже все їм.
Ой, зараз вже тобі
діла і так далі.
Слухай,
Серйозно?
все можна, напевно.
зараз все думаю.
Ну от, гратен, виделочка.
Слухай, скільки того життя?
Та скільки того життя? Ти просто спробуй на свій смак.
Угу.
Картопля була запечена з помідорками.
Люда, ти не збираєшся з нами?
Давай. Я збираюсь.
Юра різав, Юра викладав, Юра все отак от цирчиком робив.
Дякую.
Тому
Юрчик, бо.
А ну?
кумець, як то кажуть, на картоплю взірець. Якось так.
Це ж, я сподіваюся, наша картопля
Мас.
Та ну нащо, звісно, що.
українська ж, правильно?
Мені подобається, що вона не розвалюється.
Так, а ну. А ну.
Знаєш,
О, це...
не перетримали картоплю в...
Угу.
А мені подобається, що це буде не дуже дорого. Просто коли закінчиться ефір, Руслан буде знімати з нас ціну за те, що кожного ранку прикладає свою ручку до готування.
Все знімемо.
Дуже смачно.
Настюш, завжди питала тебе на прямих включеннях, і зараз ми розуміємо, що наші думки постійно трансформуються в залежності від ситуації, обставин. Ти тут тепер в Україні, по-іншому сприймаєш життя, буття, яким воно є. Що плануєш після перемоги найпершим? Знову питаємо тебе. І тут ти...
Так, знову питаєш, але в мене одна відповідь. Ну, чого ти чекаєш після перемоги?
Ні, всі, це спільна наша перемога, це на всіх.
Так.
Але своє щось таке особисте, щось таке, ну не знаю, помідори пересаджати, не знаю. Бо щось таке, то, що дозволить тобі війна і її закінчення радше.
Над дітьми працювати, над дітьми.
А працювати над дітьми, звичайно.
А, господи. От видав таємницю
Ні,
Що
кумівську.
слухайте, ну чесно, я
таємниця, це...
Ну, це особисте.
чесно кажу, що я б дуже-дуже хотіла. Я мрію, я це уявляю, я це бачу, я дуже хочу на Майдані Незалежності заспівати з усіма. Я прямо так от і хочеться вийти просто до людей, отак цілуватися, обніматися, ось, і вже просто залишити позаду цей страшний час.
Угу.
І не знаю, я просто настільки вірю в перемогу і все своє, всі свої думки просто посилаю ці в космос. Що я буду думати про ті помідори? Ну нафіг вони мені зараз потрібні.
Настя Каменських сьогодні в нас в гостях, NK. Ми всі, звичайно, мріємо про перемогу. Ми всі думаємо і робимо все для того, щоб ця перемога прийшла якомога швидше. У когось культурний фронт, і це артисти. І Настя за кордоном робить все для того, щоб світ знав про все, що відбувається в нашій країні.
Так, друзі. Заходьте на сторінку Інстаграму онлайн, сніданок з 1+1, телеканал ТЕТ, завжди зустрічаємося тут. Ваша точка опори, не забувайте. Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.